А в нас знову розпаковочка. О! Ну, друзі, будемо розпаковувати посилочку від нашого клієнта. Сьогодні в нас це посилочка з Укрпошти. Сьогодні в нас двадцять дві посилки з Нової пошти і сім посилок з Укрпошти. Це рекорд ем, за весь час, коли двадцять дев'ять посилок я забрав, ну, за один раз. Так, дивіться, як все складено. Все в пакеті, ми все достаємо. В коробочці нічого немає. Коробочку ми сюди ставимо і дивимось. Так, маємо записочку. Прочитаємо. Оп. Олег Володимирович, латунь три і сім, мідь сім і п'ять. Перевіряємо. Так. Латунь. Вся чистесечка латунь. Видно, дуже гарно людина посортувала. Сірі, покажи латуньку. Вся чистенька, видно, навіть немає там що перевіряти. Так, ми ставимо на ваги. Латунь три і сім. Показує по факту, ну, чотири кілограми я запишу клієнту, піду на зустріч, чотири кілограма. Так, латунь чотири. Він написав три і сім. Йдемо далі. Оп. Мідь. Так, раз. Е, чистенька вся мідь. Тільки ось ця йде в процентовку. Вона йде під процент, мінус десять відсотків ця мідь іде, вона йде в ізоляції. Ми клієнта наберемо це все. Ну, він буде бачити і на відео, звісно. Але ми зараз зважимо загальну вагу. Та випалено так. Ось це мене цікавить. Сірий, подай, будь ласка, болгарочку. Оп. Так, це мідь. Давайте зважимо загальну вагу. Ви бачите, вона в такій маленькій ізоляції йде, така мідь йде під сімнадцять, ой, під десять відсотків. Так, людина написала, що міді сім і п'ять, міді сім і шість. Зараз ми зважимо чистеньку мідь.
Ну, це чиста мідь. Це до латуньки кину, почекайте. Чистенька сюди. Ось сюди, да. Так, чистої міді три кілограма чотириста грам. Це я запишу. Купрум три і чотири. І тепер купрум мінус десять відсотків. Так. чотири двісті. Купрум мінус десять відсотків дорівнює чотири двісті мінус десять відсотків. Тепер зараз давай ось так ми сірі зробимо, щоб покажемо, як ми рахуємо. Я закрию ось так. О. Так, тепер ми це все порахуємо. Так, дивіться, ми рахуємо. Давайте тако зробимо латунь чотири, чотири. чотири множимо на сто шістдесят, шістсот сорок. шістсот, шістсот сорок. Тепер три і чотири. три і чотири множу на двісті тридцять сім. вісімсот шість гривень. Давайте такого вісімсот шість. І чотири і два. чотири і два мінус десять відсотків. три і вісім. Давайте такого. три і вісім множу на двісті тридцять сім. дев'ятсот одна гривня. Дорівнює дев'ятсот одна. Тепер ми маємо дев'ятсот одна плюс вісімсот шість плюс шістсот сорок. дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Гривень. Так. Все, клієнту на карту піде дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.